В ніч з тридцять першого серпня на перше вересня вийшло усіма довгоочікуване оновлення DOORS, де через цілий рік нарешті додали продовження сюжету у вигляді другого поверху The Mines. Ну, як ви вже зрозуміли, в цьому відео я хочу оглянути це оновлення та розповісти вам про нововведення в Дорсі. Як я згадав раніше, другий поверх має назву The Mines, тобто шахти. Події гри починалися в готелі, пройшовши в якому сто кімнат нам довелося грати в пацюрву, щоб обійти фігуру та втекти на ліфті з цього проклятого місця. Але хоч і фігура сліпа, але не глуха, тому почувши, що ми тікаємо, воно стрибає на нас, тим самим ламаючи трос, тримаючи ліфт, і ми падаємо у безодню. Прокинувшись живими, що не можна сказати про ліфт, ми продовжуємо свій шлях, тільки вже десь в надрах під готелем. Щоб пройти далі, нам треба зібрати три запобіжники для генератора, які дасть живлення до металевих ґрат, через які ми починаємо проходити наступну сотню дверей. І давайте подивимось, хто на цей раз буде нам заважати в проходженні, які моби залишились, а які з'явилися нові. І почну зі старих. На цьому поверху все ще присутні Скріч, Очі, Фігура, Сік, Амбуш, Раш і ще деякі персонажі, які я не назвав, переїхали до другого поверху. З нових же мобів нам завезли Їгл, який по своїй механіці ну дуже схожий на хедкрабів з Half-Life. Також з'явився Грамблс та Квін Грамбл. І ще з'явилися глумбати, тобто летючі миші. Ну і взглянувши на віки, це, як я розумію, і є нові моби. Але як же з ними боротися? Якщо ж з хедкрабами достатньо просто подивитися, де вони висять на стелі, та просто не вставати прямо під них, бо вони накинуться на тебе. Але якщо він висить прямо над дверьми, наприклад, то можна на нього посвітити ліхтариком, який його налякає, і можна буде спокійно його обійти. А отже з глумбатами досить складнувато. Простіше кажучи, вони ненавидять світло, тому вони намагаються його джерело знищити. Тобто в кімнаті вони ламають лампи, а якщо гравець має в руках увімкнений ліхтарик, то вони накинуться на нього, поки не вб'ють його. Тому просто не вмикайте світло, поки вони є поряд з вами, або ж кінець гри. Також у розрабів в планах був ще один моб, Снейр, але через багату кількість скарг від гравців на нього, його видалили з другого поверху. Тепер поговоримо про кімнати, і їх тут додали багато, і вони усі мають досить різноманітний і цікавий спосіб проходження. Газові кімнати. Вони позначаються значком небезпеки вибуху на дверях, і всередині них знаходиться помаранчевий туман. Ви можете померти в ній від задухи, якщо залишитеся в ній надовго, або якщо у вас є запальничка і ви вирішите її запалити, то все і всі моментально підірвуться. Але якщо ж у вас в руках свічка, то можете не хвилюватися.
Кімнати з вагонетками. Це, простими словами, кімнати головоломки та на увагу, де треба штовхати вагонетки у правильному напрямку, щоб розламати дошки та пройти далі. До речі, будьте обережні, бо якщо вагонетка поїде на великій швидкості прямо на вас, то вона може розчавити насмерть. Генераторні кімнати. В них треба знайти від одного до трьох запобіжників, які треба вставити в генератор, який подасть енергію на металеві двері, які дадуть прохід в наступну кімнату. Затоплені кімнати. Залежно від рандому, в такі кімнати можуть бути заповнені малою або великою кількістю води, в якій можна потонути. Криваві кімнати. Вони мені ні разу ще не попадалися, але судячи з того, що каже нам Вікіпедія, якщо за дверима в кімнату з'явиться Джек, він спочатку усіх налякає і потім усе приміщення буде в крові. Якщо, наприклад, в цій кімнаті буде йти дощ, то він теж буде мати кривавий відтінок. Ну і наостанок залишилася темна кімната. Вона вже була до цього, і в ній просто немає світла, і Скріч набагато частіше в ній атакує гравців. Тепер розкажу про нові предмети, які були додані в шахти. Коробка для бинтів, в якій можна вмістити до п'яти штук цього предмету. Коробка для батарейок, в яку можна помістити чотири батарейки. Неонова палиця, кинувши яку буде світити деякий час. Ножиці, завдяки яким у секретних місцях можна знайти замотані ліанами скрині, які якраз цими ножицями можна розрізати та знайти дуже цінний лут. Лазерна указка, яка може допомогти від хедкрабів. І Bulk Light – дуже потужний і яскравий ліхтарик. Тепер розповім про особливі локації, які завезли для цього оновлення. Ліфт, де ми спавнимось. Адіт – кімната, де ми починаємо свій шлях після падіння в ліфті. Безодня, де прокладені два моста, під якими вперше ми зустрічаємо фігуру на другому поверсі. Печера, де за нами ганяється сік. Гніздо, тобто місце, де зароджуються хедкраби, де також можна зустрітися з їхньою королевою. Ця локація з'являється на сто п'ятдесятій кімнаті. Магазин Джефа. Думаю, не складно здогадатися. Той же самий магазин з готелю, тільки під землею. Каналізація. Локація, яка розбита на чотири частини: залізнична станція, дамба, каналізаційні труби та раніше згаданий магазин Джефа. І остання локація – це ліс, місце, в яке ми потрапляємо після проходження шахт. Тепер я хочу озвучити пару цікавих фактів про другий поверх. Перший факт. Саме в шахтах ми вперше зустрічаємося та маємо взаємодію з водою. Це так звані затоплені кімнати, де можна втопитися. Другий факт. В шахтах гравцям вперше дають можливість стрибати, а саме в печерах, де за нами ганяється сік.
Третій факт. Щоб проходити другий поверх, вам для початку треба пройти перший поверх, тобто готель. Або якщо, наприклад, ваш друг проходив перший поверх і має за це досягнення, ви зможете разом з ним піти у другий поверх, якщо ви навіть не пройшли перший. Четвертий факт. Коли шахти тільки вийшли, вони були досить складними, на що скаржилися гравці, тому на початку вересня розробники випустили патч, де зменшили складність. І п'ята остання цікавинка – це те, що я був присутній в ту ніч під час таймеру до виходу другого поверху. Цю подію я знімав, і в ось цьому відео ви можете побачити мої перші враження від цього. А тепер на кінець хочу поговорити про саундтреки, які зробили якраз для цього оновлення. Приблизно шість треків було написано для шахт, які зараз у коротенькій версії я дам вам послухати. Ну що ж, по-моєму, нічого важливого не забув згадати, тож буду вже закінчувати. Дякую вам велике за перегляд. Якщо вам сподобається ось такий формат відосів, в якому я буду розбирати оновлення великих плейсів, то буду його іноді знімати. Не знаю, що ще додати, тому ще раз усім вдячний за перегляд цієї відеострічки і побачимось наступним разом.